Отже, ваші враження від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, скажімо так, дуже прикро завжди програвати з таким рахунком, коли рахунок з різницею більше, ніж 10 голів, це дуже прикро для будь-якої команди, можна сказати. Ну, ми сьогодні розуміли, з ким граємо, і у нас є досить певні такі проблеми з составом, бо 4 гравця наших основного составу на травмах, і це дало собі знати. Враження, ну, це великий опит, коли граєш з такими командами. Тому враження, як не по рахунку, то можна сказати, що, ну, це для черкаського футзалу це велика подія, коли черкаські команди грають з такими командами. Дай Боже і нам такий опит і далі. Но бажано, щоб він був так, положительний, як то по-русски. Ну і наші основні ігри ще попереду, бо у нас там є такі вже ігри за третє, там, четверте місце в групі, то маємо надію, що у нас буде там далі положительний результат.